Так, я думаю, що це може бути початком даного влогу. Завтра їдемо в Житомир стартувати трейл Житомирські вертикалі. Залишайтесь, заварювати чайочок і приємного перегляду.
Зараз взагалі хтось читає пости, які там люди пишуть, звіти зі стартів, якісь свої розповіді про поїздки, про старти, коли, знаєте, там багато тексту і ще й там продовження в коментарях. Ну, тобто, ну, дуже незручно, не цікаво читати. Тому мені здається, що треба щось з цим робити, і це моя спроба розповісти про старт, де ми їздили і змагалися, але в новому форматі.
Вийшов на розминочку перед завтрашнім стартом. Погода, в принципі, головне, що без опадів. Так, трохи потрусив і тепер треба зробити декілька прискорень.
До речі, можна завжди поєднувати таку нудну роботу, розкатку ролом з переглядом фільму або футболу. Замість того, щоб сидіти на дивані, можна робити корисне і дивитись, і воно буде нормально і весело, і не сумно. Тому не забувайте відновлюватись та будьте здорові. Житомирські вертикалі – це один із стартів, які організовують компанія «Твоя пригода». Маша, Шура, привіт, ви кращі. Ми дуже любимо їздити на старти до цих організаторів, зазвичай це Карпати, але є і такі місця, як Житомир. Там дуже класна локація, це в межах самого міста, але а, це берег річки Тетерів, є там красиві схили, підйоми, перебігання по камінням через цю річку, тобто дуже така атмосферна локація. В цьому році пощастило з погодою, було там легенький мінус, тобто все, всі стежки, де а, мало бути там багнюка, воно все підмерзло і біглося, в принципі, норм. Тобто в тому році було все таке а, брудне і слизьке і так далі. В цьому році в цьому плані було все норм. А стосовно організації, було таке прям експо, були намети від спонсорів, партнерів з їжею, там плов, шашлик і так далі, багато вболівальників. Тобто це зі сторони виглядало як таке дуже-дуже якесь яскраво, яскрава дія, як якийсь такий івент, прям виглядало дуже круто. Ранок змагального дня, сніданок чемпіона, переварені макарони. В принципі, круто, коли не дуже рано старт, що ти можеш повноцінно поснідати. Снідаємо і будемо виїжджати. Так, ми вже в дорозі, заїхали трохи перекусити. Підібрали вболівальниць наших, Оля, Іра.
Аня. Всі на місці. Скоро вже будемо в Житомирі.
Треба так трохи глобально розуміти, що є таке поняття, як періодизація. І зараз у нас, у мене і у учнів йде цикл, на, направлений на, скажімо так, укріплення, на силову підготовку. І саме до цього забігу, до Житомира, ми не готувалися спеціально, тому що ну, ми не можемо на кожному старті, де б ми не виступали, бути в топовій формі. Тому які старти ми стартуємо як основні, готуючись до них дуже довго, а які старти ми біжимо просто по фану, в тій формі, в якій ми ось по факту перебуваємо і так далі. Ось Житомир був саме таким стартом.
А, фішка житомирського старту — це те, що відразу треба забігати на ось таку
Десь підмерзше, десь трошки багнючки, грязючки, тому обов'язково підготовлене взуття, обов'язково підготовлений одяг.
дуже високу а, горку з, зі сходами.
Ну і головне, номер, свій номер.
Отримуємо стартовий номер.
Ну.
Давай, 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 красавчик.
Вже хвилини, година сімнадцять і здолали перше коло.
Біжимо, біжимо, працюємо, давай, давай, красавчик.
Фотограф вже набігав двадцять вісім кілометрів, поки...
Йдемо на старт. Три, два, один.
Я біг сім кілометрів, тому ну, це відносно коротка дистанція, і її треба бігти від старту до фінішу дуже-дуже інтенсивно. В четвертій і десь там в п'ятій зоні, тобто десь зверху четвертої, там в п'ятій зоні. Тобто дуже-дуже інтенсивно. У мене <laughs> залишаться на, на все моє життя дуже класні фотки з цього старту, коли я там з обличчям дуже таким смішним. Тактика була така, що біжимо, дивимось на суперників, якщо буде м, дозволяти ситуація, бігти з ними, з лідерами, а якщо ні, бігти тоді по своїм якимось відчуттям. Я біг по факту десь на відстані там від двадцяти до п'ятдесяти метрів до суперників, до групи лідерів. Я розумів, що треба їх добирати, але ну, не виходило, не, не вистачало ось цієї останньої передачі, щоб трохи перемикнутись і все ж таки прискоритись. Відрив тримався ну, майже від самого початку і до фінішу. Тобто я там когось на фініші зміг обігнати і врешті став третім.
Намагаюсь м'ягенько наздоганяти. Ось вони в тридцяти метрах попереду. Якось дуже потужно почали. З самого початку складно.
Щось дуже, дуже складно працюється. Пацани зробили вже метрів шістдесят відриву, три з половиною кілометри до фінішу.
Історії, які е, беріть собі там на, на майбутнє і не повторюйте е, якихось помилок моїх там чи не моїх. Е, перший, е, перша така думка — це те, що потрібно завжди е, вивчати трасу, мати актуальний трек. Е, до трейлів це прям обов'язково. Двоє людей, суперників, які бігли попереду і в той день дійсно були сильніші, ніж я, але вони там буквально за чотириста, за п'ятсот метрів до фінішу кудись не туди повернули. У мене був актуальний трек, я знав, куди бігти, і я не заблукав, і по факту мені там дозволило це пробігти не п'ятим, а третім. І друга думка – це те, що завжди треба боротись до кінця, треба виборювати кожне місце. Тому що, ще раз, я біг шостим, потім одного обігнав, думав, що я біжу п'ятим, так і добіг, але якщо б я цього не обігнав і прибіг би шостий, мінус ці двоє, я би був четвертий. Дуже було б, скажімо так, сумно.
Ох, кінець дистанції був особливо напружений і важкий, тому я вже ні про яку зйомку не думав. Фінішував сам, допоможи фінішувати іншим. Стосовно кросівок, відпрацювали на сто відсотків. Відчував, як вони тримають на дуже таких різких спусках. І ось кого ми бачимо. Це дівчата! Ну, в смислі?
Обіцяний огляд взуття, в якому я біг житомирські вертикалі. Це Kailas Fuga Du. Дуже класна моделька, має дву, двопозиційну систему фіксації, має е, протектор і підошву Vibram. Така широка п'яточка і ось ця е, вставочка на передній частині стопи, яка, е, які ці вставочки дозволяють впевненіше себе почувати на спусках. І я це прям відчував, коли е, там мені доводилося на, під час забігу доганяти когось, і прям е, бачив, що на спусках це виходить. Це е, така топова модель в лінійці Kailas, тому, в принципі, це очікувано, що вона дуже якісно відпрацювала, відпрацювала і принесла мене на <laughs> третє місце. І окремо хочу сказати велике дякую магазину X-Zone. Саме там я а, отримав такі кросівки, ви їх теж можете отримати. Діє наша командна знижечка по промокоду team чотириста чотири. А, тож приходьте і Купляйте собі такі кросівки чи будь-які інші, там такий достатньо великий модельний ряд для тренувань, для змагань, для швидких змагань, як ці, наприклад. Тобто дуже-дуже раджу, магазин X-Zone. Ще раз дуже дякую і приходьте до них купувати екіп для трейлів.
Маша перша, я третій.
І також ваші оплески, Марія Радько!
В принципі, задоволені.
Бачимо, представник ще найкращих. Дякуємо вам.
Так, ну після фінішу зібрались покушати, поїсти. Пожерти. Пожерти. Хто що?
Ну, як я вже і сказав, окрім мене, там виступало тринадцять учнів команди і ще одна тренерка Марія. В якості висновка хочу сказати, що в котрий раз переконався, що кожен старт – це якась подія, якась пригода, якісь емоції. Тобто мені здається, що взагалі, якщо там є можливість, час, не знаю, там десь гроші на ці поїздки, але я би такий, що стартувати якомога частіше. Ще раз кажу, що не обов'язково кожен старт планувати як основний і готуватись прямо до кожного старту. Але в кожному старті можна щось для себе, скажімо так, відпрацювати, зробити його таким або тренувальним, або фановим. Тобто можна взагалі приїхати, пробігти в рамках свого, свого тренування, але отримати ці емоції, фоточки, медальки і так далі. І, мабуть, це основний такий висновок, що просто е, треба навчитись отримувати задоволення від, від будь-яких стартів, незважаючи на це, на те, чи є це основний старт для вас, чи просто фановий, і ви поїхали так побігати за компанію. Тому стартуйте, беріть участь у змаганнях і отримуйте задоволення. Це найголовніший висновок і моя порада.
Головний приз був такий сертифікат магазин X-Zone на тисячу двісті гривень. Багато призів, подарунків, таких смаколиків від спонсорів. Тут і крупи, <laughs> молоко, йогурт, сметана, масло, ковбаса, сир, печиво, смачні батончики. Дуже всім дякую, було круто. Кличте ще, будемо приїжджати, змагатися і вигравати щось таке прикольне.